З пам'ятника Леніну у Лозовій зняли охоронний статус. Про це повідомив офіційний портал Міністерства культури України вчора ввечері. Разом з лозівським постаментом статус втратили панютинські пам'ятники Леніну, Феліксу Дзержинському та майже 800 об'єктів по всій Україні. Тепер Лозівська міська рада може виконати вимогу закону про декомунізацію і демонтувати монумент на площі Соборності.
Міська влада діє виключно в рамках діючого законодавства. Саме тому ми чекали цього рішення Міністерства культури, і саме тільки після цього рішення будуть проводитись відповідні підготовчі роботи, а потім демонтажні.
Панютинські пам'ятники Феліксу Дзержинському та Леніну перебувають на балансі Панютинського вагоноремонтного заводу. Перший підприємство демонтувало ще 29 лютого 2016 року, не чекаючи позбавлення охоронного статусу. Його відправили на склад. Пам'ятник Леніну на території заводу демонтують цього тижня, повідомив директор ПВРЗ Андрій Анофрієв. За його словами, постамент з цементу та гіпсу зберігати не будуть. Його розберуть під час демонтажу.